Курсантки вперше сідають за важелі бойових машин піхоти та долають складний маршрут – рови, пагорби, естакади, проводять Б М П через проходи у мінних полях. Адреналін зашкалює.
Найстрашніше їхати – це коли ями, болото, там повно води і потрібно їхати на швидкості. Ще інструктора нам ділянку вибирають складнішу і нам направляють, що давайте їдьте, щоб ви тренувалися, щоб ви змогли в будь-яких умовах проїхати на будь-яких ділянках.
До цього курсанти навчалися в класах, на тренажерах, проте найцікавіше їх чекає на полігоні.
На тренажерах зовсім інакші відчуття, а вживу набагато краще. Тяжко було подолати міні-поля, оскільки потрібно було достатньо вирівняти рівну машину, щоб гарно поїхати і не напоротися на мінне поле.
Кулемети Д Ш К використовують обидві сторони конфлікту, як українські військові, так і російські терористи. Тому від курсантів вимагають не лише влучно цілити з дашки, але й знати тактику її застосування в бою, розташування, маскування, переміщення.
В зоні ООС кулемет зазвичай встановлюється позиційно та маскується, але для нього зазвичай має визначитися запасна позиція, тому що його дуже видно.
Навчання проходять з різними типами боєприпасів, аби відчути особливості їх балістики та бойові можливості.
В даний момент використовуються боєприпаси марки Б, Б З Т, бронебійно-запалювальні, трасуючі. От, е, безпосередньо полягає суть даного боєпри-, типу боєприпасу в тому, що можна безпосередньо скерувати стрільбу за рахунок політу кулі. Тобто, видно, можна відповідно даним типом боєприпасу коригувати стрільбу.
В екстремальних умовах курсанти відпрацьовують надання першої медичної допомоги та евакуацію поранених з умовної червоної зони.
Евакуював я його <clears throat> способом за шлейку на бронежилеті ззаду брав. І в лежачому положенні я його евакуював, витягував в окоп сюди. Як до нього підповзти, треба перевірити його. Якщо в нього якесь поранення, накласти джгут, а потім вже евакуювати, забрати в нього зброю. Якщо він без свідомості, щоб він не прийшов в свідомість і випадково не застрелив.
Майбутніх офіцерів зараз готують до всього, що може відбутися з ними та їхніми підлеглими в районі бойових дій. Є надія, що ці знання допоможуть їм зберегти не одне життя. Іван Рибарук, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич. Про військо.